Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні разом зі мною зробити оберіг підкову. Підкова – це не тільки символ удачі, щастя, достатку, а й оберіг від злих сил. Навіть існувало повір'я, що злий дух ходить кругами, але дійшовши до того місця, де підкова розірвана, він змушений повертати назад. Отже, разом зі мною давайте зробимо оберіг підкову. Я для садочку, а ви, дітки, для своєї домівки. І для цього нам з вами знадобляться ось такі матеріали. Дощечка для ліплення, стеки і пластилін червоного, зеленого, жовтого і коричневого кольору. Приступимо.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-Si-Do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Let's try it. You're catching on. Terrific.
Come on, everybody. Clap your hands, come on, everybody. It's a hamster dance. Come on, everybody. Clap your hands, come on, everybody. It's a hamster dance.
Here comes the music.
І ось така чудова оберіг підкова у нас з вами вийшла. А нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!